Артем Бєсєдін відзначився дебютним асистом за свою нову команду. Олександр Зінченко змусив плакати вболівальника Арсеналу. Віктор Вацко дав цікавий інсайт стосовно домовленості між УАФ та Ребровим. Добрий ранок, день та вечір, everybody! Пачка нових свіженьких новин зі світу українського футболу залітає прямісінько до вас в гаджети. Тому більше вас не затримую, ми розпочинаємо. Орендований у Динамо форвард Омонії Артем Бєсєдін, той що I am ready,
I'm ready.
відзначився результативною передачею у матчі 24-го туру чемпіонату Кіпру проти Олімпіакоса з Нікосії. На 34-й хвилині 26-річний українець асистував Лоїзосу Лоїзу, який забив переможний гол. Це перша результативна дія нападника у третьому матчі за нову команду та другий поєдинок у стартовому складі. Ось це так і I'm ready.
I'm ready.
Олександр Зінченко після матчу з Астон Віллою змусив одного з вболівальників плакати. Вся справа в тому, що хлопчик прийшов на цей поєдинок з плакатом, на якому написав: «Зінченко 35, чи можу я отримати вашу футболку?» Власне, напис був виконаний у стилі українського прапора, жовто-блакитний, на що Зінченко відгукнувся та подарував малесенькому вболівальнику свою футболку. Тим самим хлопчина розплакався. А на фоні ми могли чути пісню вболівальників, які співали для Олександра. Як на мене, виглядало досить емоційно. Віктор Вацко дав цікавий інсайт стосовно домовленості між УАФ та Ребровим. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео, тому можете перейти та подивитися повністю все.
Документальних домовленостей із Сергієм Ребровим і УАФ ще немає. Так, усно, от наскільки мені сказали, усно про щось він там з Павелком домовлявся, але це було вже досить давно і у щось, що має бодай найменшу юридичну вагу, так і не трансформувалось. А ми говоримо про професійний футбол, ми говоримо про... Хочете прогноз? Я ризикну передбачити, що у березні ніякого представлення Реброва головним тренером збірної України не буде.
Олександр Зінченко став шостим українцем, який зміг забити в АПЛ. До цього забивали Сергій Ребров 10 м'ячів, Андрій Шевченко 9, Андрій Ярмоленко 8, Андрій Воронін 5, Віталій Миколенко 1 і, власне, Олександр Зінченко поки що 1. Гравці збірної України підтримали Ротаня, готові розпочати з ним відбір. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, низка гравців збірної України зателефонувала Руслану Ротаню і висловила йому підтримку на той випадок, якщо наставник працюватиме з національною командою у першому матчі відбору на Євро 2024 проти збірної Англії. Повідомляється, що футболісти просили Ротаня не хвилюватися і спокійно погоджуватися з пропозицією працювати із збірною України.
Французькі вболівальники просять більше ніколи не саджати Малиновського на лавку. Вся справа в тому, що у 24-му турі Ліги 1 Тулуза Марсель Руслан залишився на лаві для запасних, і вже в першому таймі, власне, Марсель поступався. Однак після його виходу у таймі номер 2 Марсель зміг забити одразу 3 м'ячі. Хоч українець і не відзначився асистом чи забитим м'ячем, його оцінка за матч була досить високою. Софаскор поставили 7,1, а вболівальники його просто розхвалюють у соцмережах. І є за що, адже атака Марселя стала значно швидшою. Всього за гру Руслан віддав 88 точних передач, двічі успішно пішов в дриблінг і тричі відібрав м'яч. І був дійсно повсюди. Ну і остання новина на сьогодні. Команди АПЛ у наступному турі вийдуть з синьо-жовтими пов'язками на підтримку України у річницю вторгнення Російської Федерації. Що я можу сказати? Дякуємо вам за підтримку. Ну що ж, друзі, а на сьогодні в мене все. Якщо хоча б одна новина сьогоднішньої підбірки вам сподобалась, це означає, що відео вийшло недаремно. Якщо хочете бачити більше футбольних новин, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Все буде добре, тримаємось. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!